Всім привіт! Хочу вам показати прикрасу, яку виготовила пані Юля і надіслала мені ось такі чудові фотографії. Прикраса вийшла в неї непогана. Подала вона її у тих відтінках, як я малювала схемочку. Тож краса вийшла неймовірна. Якщо вам прикраса до вподоби, то обов'язково напишіть їй і придбайте для себе ось такий набір. Є до цієї прикраси ще й сережки. Тож підтримайте, будь ласка, пані Юлію, адже її син зараз на війні, і їй особливо потрібна ваша допомога. Тож придбайте прикрасу у неї. Силочка на Фейсбук буде в описі під відео, тож заходіть, переглядайте і пишіть їй обов'язково. Чекаю від вас відгуків. До нових зустрічей. Пока-пока.